Захват трельовочний до Ю М З, М Т З. Такий зовнішній обзорчик. Зараз скажу, розкажу по деталях. Клешня сорок міліметрів, сорок міліметрів. Отам маємо внутрі вилка, вона під смазкою. Отакий поворотний механізм маємо. Тут по всій длині косинець такий, вал, торсіон Б Т Р на тридцять вісім, циліндр сотий. Також маємо масльоночку, палець поршневий, КАМАЗ, забита полуось газелівська, торсіони також. Задня втулка зроблена від стінки до стінки, щоб не було ізлома пальця, і під смазку. Також палець від стінки до стінки. Одинарна клішня підсилена косинками і приварена там зверху до втулки. Така розтяжечка фіксатор, щоб коли трелюєш там чи на прицеп грузиш, зафіксував, щоб поворотний механізм не працював. Тут теж маємо масльоночку. Качати смазку треба так, щоб з-під плит виходило, щоб ці плити не терлися. Не нижня, не верхня, не втулка.
Отакий коротенький обзор захвата, все зроблено надійно. Все точно різано на плазмі від заготовки. Різано все на плазмі. Акуратно. Свердлено по парах. Як бачите, нумерація на кожній клішні. Свердлено парами на координатно-розточному станку. Тут також на плазмі різані плити. Розтяжки теж, вилка розтяжка на координатно-розточному. Все, бачите, там зварено в парі. Все в парі, щоб було суосно. Отакі маємо захвати. Ну, захват, скажу зразу, якісно зроблений. Все вони, всі трущіся деталі під смазку. І якщо хоч би зимою раз в тиждень мастить, а літом два рази, оскільки жара, то він буде служити і служити вірою і правдою. Двойна клішня теж хорошо зроблено. Тут нахльоснута плита, щоб не розірвало. І отут плита між, між клішньою. І все, і тоді воно вже крепко держиться в парі, в пакеті.